І що хочу сказати? Булгаков не один такий. Я вам навела 2018 рік, 2021, два епізоди в 22-му. В 23-му теж переймалися про Булгакова, в 24-му переймаються. Коротше, з якоюсь регулярністю у нас відбувається день заборони Булгакова, як і день заборони багато чого іншого. І ця регулярність циклічна, тому що, по-перше, треба якимось чином тримати в тонусі ту аудиторію Тамар Антоновних, які мають далі бризкати жовчу на українське, тому що воно нібито що-то запрещає. А з іншого боку, для того, щоб засмічувати голови неадекватною і нерелевантною інформацією. Зокрема, зразком такої інформації є проєкт, зараз скажу, як він називається, господи. Да, є такий в інстаграмі аккаунт Ukrainian Modernism, український модернізм. І от зараз я спостерігала декілька тижнів, може тиждень-два тому, те, що у них там палає. Тому що все, що прекрасне було, це модернізм в Совєтському Союзі, все інше не вартує ніякої уваги, ніякої спадщини в Україні нормальної немає. Головне, звісно, совєтські мозаїки, причому такі, знаєте, кондові. Я зацитую свій пост, 28 березня його написала. Безкінечно можна дивитися, як горить вогонь, як тече вода і як палає у укрмодернізму від того, що демонтують горельєф біля родини матері. І ви знаєте, це теж уже було. Це уже теж було. Бо коли там розбиралися, що робити з родиною матір'ю, то вже тоді були дискусії стосовно горельєфу, який знаходиться біля родини матері. І я вам покажу теж один із своїх старих етерів, в якому я проговорю, а що з ним не так. Більше того, я тоді не нагадала вам, а зараз я нагадаю, що це насправді серія, яка присвячена Курській битві. Ви розумієте? От зараз ви побачите, що воно таке, ви почуєте, де воно втулене і для чого воно втулене. І більше того, воно не стосується України, воно стосується Курської битви. Слухаємо і розуміємо, що болі за родиною відбуватимуться ще навколо дуже довго. І оці срачі з приводу того, що там демонтують те, там демонтують це. Хоча це насправді пропагандистські імперські інструменти, це зброя, яку використовують проти нас.
Це все буде повторюватися. І щоразу будуть говорити, що просто уничтожають своє насліддя. Хоча насправді це не насліддя, це тавро, яке залишили на нас імперці. Тому що очікують, що ми будемо безкінечно їхніми рабами. Згадуємо етер, який я робила трошки більше, ніж півроку тому. Мені дуже хочеться поговорити з вами про монумент або цілу групу монументів, які знаходяться у підніжжя Родини Матері. Це найстрахітливіша місцина в Києві, на мою думку. І попри те, що вона не позбавлена якихось елементів того, що ти сприймаєш як реальність, як відображення реальності, в чомусь ця скульптурна група є просто таким же оспівуванням совка. І я не мистецтвознавець і не хочу зараз світити своєю неосвіченістю, тому я попросила Антона Проненка прокоментувати мені цей витвір, тому що, бачите, він абсолютно різноманітний у своїх фрагментах. Цей фрагмент просто кардинально відрізняється від цього фрагменту. Просто далі процитую його слова. Ну, власне, це токсичні скульптури, через які Україну показують як таку общипану, за яку вступився старший брат і не дав в обіду. Це дуже добре відчувається на локації. Біля Родини, як виходиш з печери, є зображення матросів. Там, до слова, навіть риси облич відповідні. Формально це стандартні вторинні форми, мінімум оригінальності, максимум пропаганди. І більше того, цей тунель влуплений між Видубичами і Києво-Печерською лаврою. Як ви розумієте, місця теж були добрані не просто так, треба було чимось перебити ландшафт міста. Скажу свою нещодавну тезу. Совок спеціально робив токсичні, агресивні речі грамотно і якісно, щоб в разі чого шкода було прибирати, щоби помнили. Відмінність совку від чогось такого у Штатах чи де-інде – це обнулити історію і створити щось на протиставленні до історичного середовища. Уявіть собі цей монумент між Києво-Печерською лаврою і Видубицьким монастирем. І ще майстерно Союз вплітав туди світові культурні коди, античність, Роден, не вносячи нічого, крім бомбардування мозку своїми ідеями і сенсами, зрозумілими для овець. Можеш для контрасту згадати про стіну пам'яті Ади Рибачук. Нам важливо українське мистецтво, але воно унікальне і не їбе мозок пропагандою, тому його знищували. І я рекомендую, і не показую спеціально фото стіни пам'яті Ади Рибачук, тому що все одно це треба роздивлятися в деталях, і зараз відбувається відновлення цієї стіни пам'яті, над якою команда працювала декілька років, але її було знищено совком, тому що це було українське мистецтво, і це було українське мистецтво, яке відображало наше обличчя. Адже набагато легше просто втулити совєтських героїв, які залишають у нас спогад про те, що нас врятували не українці, які були частиною радянської армії, що їх поневолила, а іменно совєтські солдати, а українці тут нібито ні до чого. І зараз я бачу частково якісь згадки про інші монументи і про те, що от, а таке там, а таке там. Дуже важливо також той міф, який прикріплений до того чи іншого місця. І давайте згадаємо, що саме там колись Ківа, який уже здох, робив своє факельне шествие проти нацизму. І для багатьох ударених в голову це місце нашої общої історії з Росіюшкою тощо, тощо, тощо. В Україні все, що стосується української історії, української оптики на історію, знання про українське витіснено. Для того, щоб ми, по-перше, не знайшли себе, по-друге, нами було легко керувати.